Renault Megane, чистий 15 рік, свіжопригнаний з Франції. Свіжа версія Boss. Чорний металік на дисках, на ледах. Короче, на повному, так як версія Boss, на повному заряді. Мотор 96 кВт, 136 коней, 1,6, мотор на цепу. Ні один елемент не фарбований, машина практично в ідеальному стані. 200 тисяч пробігу. І зараз я вам покажу машину. Зразу вам кажу, що це буде, не знаю там по ціні, але я знаю точно, що ми її не в якогось людоєда брали. Брали в нормальної білої людини. І це не бралася навіть вона з аукціону. Це така случайна машина. Всі, хто якщо дивиться там мої там відео, от, то моя спеціалізація, бачите, ото грузовики. Ото. От. А це чисто случайно, бо сподобалась машина, що така явно хороша версія. Вона вже йде на ледах, на передніх, задніх партроніках. Дощ іде, тільки що вигнали її з чистого місця, з бокса. І пішов дощ. Може, це якраз на гроші. Так, передні, задні партроніки на ледах, лобове скло ціле рідне. От, далі воно ще, бачите, йде, яке воно на галогеночках в хромах, то знизу хромік. Збоку оця версія Boss іде теж на хроміках. Оце нижня частинка йде на хроміках. Далі. В салончику шкіряний руль, комбінірований тут салон якийсь такий полушкірою, навігація, клімат-контроль, круїз, мультируль. Мультируль. Ну так, все тут. Музичка тут прекрасна, оця босовська. Оці пороги босовські. От. Тут довго не буду, бо дощ іде. Датчик світла, датчик дощу. От. Так, задній, передній склопідйомники, безключовий доступ це, до замків. Так. Тут теж все чистенько, все акуратненько, ніде нічого не порвано. Багажничок. Багажничок як новенький. Ну разве що десь з супермаркета. Може, тут якісь пакетики ставили.
От. Ніде пластики, всі на місці, все. І я вам зразу скажу, бо зараз знайдеться тут багато таких розумників, що будуть, може, казати, що дорого, не знаю, там я ці машини толком там і ціни не знаю. Будуть казати, що дорого. От, то не рівняйте машину від хазяїна нормального і машину від людоєда. Так що це дві великі різниці, навіть в обслуговуванні, во всьому. От машина з техніконтролем, все нормально. От. Ну, правда, все, закінчиться він 29.02.24 закінчиться техніконтроль. Але він все-таки є, розумієте? То не то, що просрочений 3 роки назад, чи 2 роки назад, чи там. От. Так, все. Ще покажу, може, під капотом, там, може воно у вас. Моторчик зараз працює, чисто працює. Зразу скажу так, по машині. Жодної технічної проблеми немає. Мотор, коробка, демпфер, підвіска, полуосі, зимня резина на алюмінієвих дисках. Все нормально, хороша зимня резина. От, так що машина, скажу тако, безпроблемна. От. Ще той автоматичний якийсь тормоз. Тут ще мені його відкрити, я не знаю як. Зараз буду шукати. От. Ну, ти йоли-пали. Не знаю, як відкрити. Зараз, зараз десь щось знайду. Так. Все, дивіться. Розширительний бачок чистесенький, машина чистесенька, все чистесеньке. Акумулятор добрий. Так. Ну і все. Є сервісна книжка і історія пробіга. Все, удачі вам покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Це хороша версія. Це сама, можна сказати,